Друзі, вітання, Car Fun на зв'язку. Сьогодні маємо ще одну класну маздочку. Ось така Mazda CX-5 2024 року випуску. Друзі, автомобіль просто топчик. Тут 16 тисяч пробігу. Нова машина. Сідай в машину, шкіра все повністю пахне новим автомобілем. Тут ще, до речі, гарний є класний салончик. Зараз вам покажу посередині відео, тому додивіться. А так по кузову вона вся гарненька, класні чорні титанові диски легкосплавні, гарні дзеркала. Ну, взагалі, тонована, до речі, перед-зад так приїхала зі Штатів. По комплектації ми маємо безключ, маємо сліпі зони. Тут, до речі, все антигравієчкою зроблено. Вже поставили класну резину. Позаду маємо оновлену оптику, повний привід, двигунчик вже Skyactiv G теж оновлений, просто машинка-бомбочка. Електрокришка багажничка, до речі, поворотнички теж вже жовтенькі. Багажничок все чудово. Тут маємо запасочку, все повністю нове. З цієї сторони зауважень також немає. Салон. Гляньте, який салон. Це реально вишак. Люк також присутній, дверні карти всі оздоблені шкірою, акустику ми маємо Bose, зараз вам покажу. Безключ є, тут також антигравійка, все чудово. Так, маємо сидіння переднє з електроприводом, водійське з пам'яттю. Тут також червоненька стрічка, все як має бути. По панелі теж шкіра. Зараз пробіжимось по комплектації, акустика є. Ось такий класненький варіант. Оптика передня теж оновлена. В значку, як завжди, у Мазді Distronic. Асистент полоси в нас також є. Повний електропакет. Пам'ять я вже говорив. Асистент полоси говорив. Мультикермо тут шкіра без зауважень, тому що ми маємо. Що ми маємо? Гарне привітання і 16 тисяч кілометрів пробігу. Оце вишачок. Дзеркало з автозатемненням. Маємо двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Всіма відома панель управління мультимедією, авто.
Є такі ще декорації.
Ну, топчик. За коробку там нема що говорити. Камеру, до речі, оновили, гарна якість. Салон приємний до неможливості. Тому, якщо вас цікавить така автівочка, вона в нас є в наявності. Приїжджайте до нас в місто Львів, Стуса 4 та робимо класний тест-драйв. Її можна купити як за повну вартість, також хто має крипту в крипті, також оформимо угоду. Якщо трішки не вистачає, то тоді вже прийдеться через наших партнерів лізинг або кредит. В нас всі автомобілі є в телеграм-каналі. Я зараз прикріплю ось тут наш телеграм. І якщо щось, слідкуйте за нами. Всім гарного дня, Car Fun допомогу.